Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з математики. Погляньте, що це у мене на столі? Потяг, правильно, лише один локомотив. А зможе один локомотив повести когось у подорож? Ні. А я так хотіла, щоб ми з вами сьогодні відправилися у подорож на казкову квітучу галявину саме на потязі. Але ж лише один локомотив. І ось скільки ще є вагонів, то нам потрібно їх у правильному порядку причепити до нашого локомотива. Починаємо? Як гадаєте, який тут з'явиться перший вагон? Скільки в ньому повинно бути героїв? Вірно, один. То шукаємо цей вагон. Погляньте, скільки тут казкових героїв. Десь багато, а десь мало. Щоб дізнатись, скільки у вагоні героїв, потрібно їх порахувати. Тож разом зі мною. 1, 2, 3. Всього 3. Далі рахую. 1, 2. Всього 2. 1. Всього у вагоні один герой. Мабуть, це і буде перший наш вагон у цьому потязі. А як гадаєте, далі, який вагон ми будемо шукати? Там, де скільки героїв? 2, вірно. То де він? Ось він уже знайомий нам, ми його порахували вже. Скільки вагонів з'явилось уже, дітки? 2. Наступним який буде вагон? Там, де 3 героя. Шукаємо його. Уважно розглядаємо. Разом зі мною рахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 героя. Тут рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 героїв. І тут 1, 2, 3. Всього 3 героя. Та ось же ж цей вагончик. Так, погляньте, вже стає наш потяг яким, діти? Довгим. Наступний вагон, який ми будемо сюди причіпляти, де буде скільки героїв? 4, вірно. То де цей вагон?
Ось він, вірно. Ось так. Погляньте, який він став іще довшим. І ось останній вагон у нашому потязі. І скільки тут героїв казкових? Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки я нарахувала героїв у вагоні? Всього 5, правильно. Діти, який у нас потяг сьогодні? Короткий чи довгий? Довгий, в ньому скільки вагонів? 5 вагонів. А тепер ось таке завдання. У нас є ще ось такі цифри. Давайте спробуємо їх назвати. Називаємо. Я показую, а ви називаєте. Правильно, 5. І нам потрібно їх розкласти під відповідний вагон. Ну, наприклад, якщо у першому вагоні їде один герой, то сюди ми яку цифру кладемо? 1. І так далі. Ось так, діти. Що-що? Я помилку зробила. Ой, оце так хтось молодець, який уважний. Дітки, а скажіть,
Де я саме зробила помилку?
Вірно, там, де поросята. Їх тут скільки, діти? 5? Вірно, їх тут не 5, їх тут скільки? 3, тому знаходимо відповідну цифру. Ось так. Далі дивимося. Напевне, цю цифру сюди ми перекладаємо. Давайте перевіряти. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки героїв їде у вагоні? 4. Аж ніяк не 5. Знову помилку я зробила. От уважні дітки в мене. І тут 5. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. То скільки всього? 5. Ось так, молодці. Вирушаємо у подорож. Тож поїхали. Що тут намальовано? Вірно, квіти. А зараз пропоную трошечки пограти з цими квітами. Давайте звернемо увагу, чи однакові ці квіти.
Правильно, вони різні. Цих квітів скільки тут у мене, діти? Багато, правильно. Давайте спробуємо їх порахувати. Скільки ж всього квітів у мене тут? Спочатку я, а потім ви. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 квіток. А тепер ви. Добре. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якої форми пелюстки у цих квіток? Вони однакові чи вони різні? Різні, правильно. Ну, тому давайте поступово розглянемо ці квіточки. От, наприклад, у цієї квітки пелюстки на квіточці якої форми? Вірно, круглої. Викладіть перед собою округлу форму. Пелюстки на цій квіточці якої форми? Вірно, трикутної. Викладіть перед собою відповідну фігуру. Пелюстки на цій квіточці якої форми? Викладіть перед собою відповідну фігуру. На цій квіточці якої форми? Також викладіть відповідну фігурку. І на цій квіточці. Молодці! Також викладіть перед собою відповідну фігурку. А тепер скажіть мені, будь ласка, дітки, зверніть увагу, які ж листячка у цих квіток, якої вони форми? Вірно, трикутної. От, наприклад, давайте поглянемо ось на цю квіточку. На стеблині в неї знаходяться листячко. Цього листячка скільки тут? Два, правильно, два листячка у квітки. А якої вони форми? Вірно, трикутної. Які молодці, які розумнички. А у цієї квіточки яке листя? Також трикутної. А у цієї квіточки? Вірно, і тут трикутне листя. А у цієї квіточки листячко якої форми? Якщо їх ось так, то якої форми? Трикутної, молодці. А на цій квіточці якої форми?
Ай, розумнички які, от молодці. А скажіть мені, будь ласка, діти, ми їх можемо поставити у воду, чи для них потрібні горщики? Для цих квітів потрібні вазони з землею, тому що у нас є корінець, який буде продовжувати давати життя цій квітці. А зараз час посадити наші квіти у вазони, і нам допоможуть ось такі горщики. Якої форми ці горщики? Назвіть. Вірно, квадратної. Молодці. І як гадаєте, чому це квадратна форма?
Бо у квадрата є 4 кути і 4 однакові сторони.
І зараз ми з вами спробуємо розкласти горщички для квітів у тому ж порядку, як і квіточки перед вами. Ми вже знаємо, що ця квітка найвища. Тому, як гадаєте, який для неї потрібно горщик? Ну, давайте пробувати. Не підходить, правда, діти? Мені здається, що це невірно. Для найвищої квітки найбільший горщик. А для найнижчої квітки найменший горщик. Ось так. І далі визначаємо для кожної квіточки, який знадобиться горщик. Так як у нас квіти зображені від найвищої до найнижчої, то і горщики ми викладаємо для квітів цих від найбільшого до найменшого. Пробуйте і ви також викласти перед собою квадрати від найбільшого до найменшого. Ось як гарно ми з вами зробили.
А нам вже час повертатися з квітучої галявини назад. На цьому я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей.